Йдемо на горки, дорогі друзі. Трошки поки будемо йти, покажу вам, яке гарненьке маленьке містечко Міноццо. Воно зветься по їхньому Вілла Міноццо. Невеличке, серед гор. Воно знаходиться 600 метрів над рівнем моря.
Ма, ти ж помниш дороги всі?
А ви хочете сюдою?
Ну, тут ми знаємо.
Ви хочете через Афра, Тьома? Ви хочете через Афра йти?
Ні.
А кудою?
Зараз покажу.
Підемо під горку?
Да.
Тут така крута горка, підйом. Дуже важко ходити. Але такі гарні будиночки в їхньому стилі. Але саме цікаве, що побудувати оцей будиночок, треба кучу дозволів. Саме головний дозвіл від архітектора, що земля витримає Цей будинок і не буде оползню, не буде зсуву ґрунту.
Я мама йду.
Ось там ми жили по тій вуличці вперед. Там ми жили 2 роки назад, коли їхали сюди в березні. Уф! О, ти як, Еліна? Тобі добре? Все хорошо? Уф. А тут трошки тіньочок.
Мама, де хлопчики?
Взагалі містечко цікаве. За один раз всього не покажеш. Люди чемні, всі вітаються. Знають вони тебе чи не знають. Всі вітаються, бо тут прийнято вітатися, так як кожен друг друга знає.
Мама, де вони?
А де наші хлопчики? Фу, задишка сумасшедша.
Мама.
Аго, почекайте нас. Ми ще сюди ніколи не ходили. Це занадто під гору. О, Льоля, ми витримаємо таку дорогу?
Да, конечно.
Рівнини, рівнини, а тут раз і круті гори, круті схили. А це вже сливи.
Мам, пошли.
Почекай. Вон які сливи висять.
Мам, пошли. Они нас ждут.
Тут оці сливи майже в кожному дворі. Жовта слива, вона така солодка, а варення з неї взагалі дуже смачне. Еліся, тримайся, не поспішай. Помідорки і тички. Все як в Україні. Тільки гори.
Не поспішай. Не поспішай, скалолаз малий, стій.
Вони?
Друг машина. А куди вони? Ні, мабуть, сюди, Ліна. Ух ти, і це теж слива. Гілки аж сипляться. Льоль, дивись.
Мам, пошли усе.
Жовта. Жовта сливка.
Мама, мама, бачиш, вони усе не підемо.
Не вспіємо ми, да?
Да.
Щось мене тут, Льоля.
Мама, це
Фу. Оце і жара.
Мам, де вони? Ось все їх гоять.
Загубили. Загубили їх. Іди.
Мама, де вони?
Іди вперед, давай. Проходь.
Мама, де вони?
Зараз знайдемо, де вони пішли. Куди вони пішли?
Мам, Мася сюди.
Куди?
Мася сюди.
Майже сюди.
Так.
Чао, чао. Зараз побачимо, куди вони пішли. Може, десь сюди? О, яка краса. Тут хоч затінок. Яка он, які гори, Льось, подивися там попереду, бачиш? Гори, гори.
Ого.
Пішли.
Мама, де вони?
Та ми вже виходимо майже до центру.
Це не тут.
Да. Тут такі вузенькі вулички, дуже вузенькі.
Мама, наверное, сюди майже додому.
Отут я колись допомагала, гладила речі.
Мама, всі гої.
І ще гори, да, доня, гладила речі. А тут нашим українцям немає роботи, саме обідне таке. От, наприклад, у мене два дипломи, але вони тут не дійсні. А перевчитись це треба роки. Чао! Чао, buongiorno!
Мама, де вони?
А ми зараз їх знайдемо.
Мама, буде?
І тому для наших дівчаток з освітою тільки дві роботи.
Мама, буде? Мама, де вони?
Навіть три: прибирати, гладити і доглядати стареньких людей.
Ми їх всіх убили.
Всі три роботи дуже важкі, тому що тут нема такого, що ти прийшов на годинку і все. Ні. Тут ціла родина, батьки, діти, невістки, всі накопичують білизну, і ти стоїш по 2-3 години, це все гладиш.
Мама, де вони? Я їх не бачу.
Оце ми вийшли з вами в центр. Центр вілли. Вілла — це як по нашому село, але ого-го, далеко до нашого села.
Мама,
Тут немає такого, що біля кожного будинку, наприклад, по 10, по 15 соток землі. Ні. Отакі от будиночки. Це в їх Лікарня така маленька, маленька прийомна.
мама, де вони?
Лікар приїжджає. Зараз знайдемо. Лікар приїжджає декілька разів на тиждень, все розписано. А саме прийомне відділення трошки далі. А, оно вони. Оно вони, масики.
Да.
Оно вони пішли. Ідіть, ідіть. Все, вони туди пішли вперед. А ми підемо сюдою. А ми підемо. Ми зараз їх наздоженемо. Пішли.
Мама,
Наздоженемо зараз. Це банк. Це магазинчик одягу, і там уже є скидки. Льоля, машина. Куди вона їде? Вона їде прямо. І ця машинка їде прямо. Тут жіночки по 70 років, по 75 років так гарно водять. Оце в нас карабіньєрі, тобто відділення поліції. Це сільська рада. Ось така гарненька. Тут розписують наречених. Це пошта. Там бібліотека і відділ соціального забезпечення. Зараз знайдемо, де вони. І ось центр.